Партнер спорту за справжню українську якість.
Вітаю в ефірі Т Р К Львів. Ви дивитеся новини спорту. Спорткомплекс до Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять таки побудують на вулиці Ряшівській. Сьогодні депутати Львівської міської ради погодили виготовлення проекту компанії United Basketball Investment земельної ділянки на Кульпарківській двісті двадцять шість. Ухвалу про виділення для будівництва арени до баскетбольного чемпіонату на вулиці Липова алея п'ять скасовано. Таким чином, спорткомплекс будуватимуть за литовським зразком. Вартість баскетбольної арени складе приблизно п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Детальніше про будівництво нового спорткомплексу у Львові дивіться в суботу у «Спортпанорамі». Цілу зливу голів подарували сьогодні своїм болівальникам футзалісти Львівської «Енергії». Вдома у підопічних Миколи Сича гостював аутсайдер екстраліги хмельницький «Спортлідер». Гості виявились для чемпіона України міцним горішком і створили зелено-білим багато проблем у захисті, але в підсумку перемогу святкували львів'яни. Бачила весь голепад Марічка Шпира.
Аби побачити голи у виконанні енергетиків, львівським болівальникам довелося чекати аж до другого тайму. Перша двадцятихвилинка вийшла валідольною як для глядачів, так і для зелено-білих.
Надо что-то с этим делать, может, с разминкой, не знаю, может, не донастраиваемся. Вроде с- сегодня начали активнее в первом тайме, ну, в начале. Но все равно так не смогли забить, а на контратаке пропустили. Ну ничего, слава богу, что вылезли из этой ситуации, хватило индивидуального мастерства и игры впятером, чтобы, чтобы выиграть эту игру.
Енергетики розпочали матч активніше, та голкіпер хмельничан був непробивним. Натомість гравці спортлідеру реалізували чи не всі свої небезпечні моменти. Спочатку Максим Івонко виводить гостей вперед, далі Віктор Цой збільшує перевагу до двох голів, а Вадим Іванов робить рахунок розгромним. три нуль і команди йдуть на перерву.
Це не, не лічить енергетикам, звичайно, що сварився, що ми погоджуємося з тим, що були неправі, не можна так грати. І наступний раз можна і не вилізти з нуль три.
Краще вам того не знати, що я сказав їм, що, але розмова була дуже жорстка.
На другий тайм вийшла вже інша енергія. Микола Сич іде у ва-банк і випускає п'ятого польового. І як результат Максим Павленко двічі змушує спортлідерців розпочинати з центра поля.
Два різних тайми. Перший тайм – то наш тайм, другий тайм – то тайм енергії.
Далі енергетики ще тричі змушували гостей виймати м'яч із сітки. Спортлідер ж відповів лише одним влучним пострілом Олексія Федька. У підсумку шість чотири.
А в Данії найвлучніше стріляють львівські снайпери. Вже в перший день чемпіонату з пневматичної зброї львів'янин Павло Коростельов потішив двома нагородами. Спершу у складі збірної разом з Олексієм Сидоренком та Микитою Могилою спортсмен здобуває срібло командних змагань, а потім стає бронзовим призером і в індивідуальному заліку. Чемпіонат Європи триватиме до другого березня. За медалі побореться ще дванадцять українських стрільців. І на сьогодні це все про спорт. Партнер програми за справжню українську якість. Зустрінемось завтра. Бережіть себе і вболівайте за наших.
Партнер спорту за справжню українську якість.